Е, що нам потрібно? Зібрати коробку на турбокалібру. О. Сьогодні я на бензині, не на газу. Щас, не хвата. І. А, на підсос можна ж було витягнути, йолки. М. Майстер. Хочу Солекс. <laughs> Давай уже. Е, Зібрати короткий ряд на турбокалібру. Е, Це три п'ятдесят п'ять. У мене стоїть е, короткий ряд, але три сімдесят чотири. Це коробки восьмиклопи, ну тому подібне. А я хочу три п'ятдесят п'ять, і в мене вона є, але синхрони потрібно замінити, перебрати, вона текла там. е, Були з неї проблеми. Ще третя вилітала на включеннях, але держала, коли вже в гонках. Тому, тому голова в продаж буде. Можливо, я її, ну, дійсно якісно зробив, кого цікавить, е, продам, щоб ту на турбу, на проект були кошти на всю цю справу. І що? І виходить, що в мене трішки залишилось буквально на коробку на турбокалібру. Якось так, так розподілив ті самі фінанси. Самого вже свої всі давно витрачені, самі розумієте, в цій справі. І як це буває, три машини, як не крути. Тому зараз за запчастинами і все, і збираємо, скажімо, нову стару турбокоробку. Так, бензоль, газ заправив. Ще треба буде редуктор замінити, але це вже показувати не буду. Жека підігнав, це той, що клапана регулювати я на жигі робив. Коротше, скільки справ, скільки справ, тому. Але повернемось до коробки. Саме головне — це синхрони, там моїм коробка з калібри зеленої, та що задньоприводна. Тому це саме необхідне. І також розходники, сальники штоків, там вибору, ну коротше, обов'язково прокладочки всі на заміну. Ну і без фанатизму, просто треба зібрати коробку без хрустів. Як розбирав і збирав, не показував, та все ж нові синхрони. Ну прям питань нема, підшипники на місці. Вали до зборки підготував, вилки. Можна і було б і нові, але по цих, ну, буквально трішки там. Єдине, що не подобається, зазор. Скажімо так, він тут достатньо, достатньо великий.
Ну, передачі, нагадаю, третя вибивали на вмиканні, а от коли вже їхав, то не вилітала, тому подивимось, можливо, це буде мій промах. Але вкидуватись в те, що, ну, я не знаю, залишусь я на цій коробці чи ні. Включається одинаково, так само і четверта. Тобто все чітко, перемив, перечистив всі канали, все продув. Треба зібрати корпус. На коротких рядах завжди отака насічка на шестернях присутня. От, видно її. Так, ну в іншому же що. Кільце зафіксував. Все одночасно запхнути в корпус вилки, вали. Цим зараз і займуся. Ще замінив третю, четверту штоку, але ну так, щоб питань немає, та все ж мене були більш в кращому стані. Тому підкинув про всяк випадок. Я кожного разу міняю технологію зборки штоки. Послідовність, коротше, вставляння цих штоків, вилок, і на цей раз, шкода, не показав, але досить швидко зібрав. Зараз забити штифти для вилок. Все покрутив, увімкнув. Ну, схоже на правду, тому що, треба зібрати ка пе пе. І дуже цікаво, як же ж зміниться характер поводження автомобіля. Ну і, звісно, результат. Хоч і зазор є, але при вмиканні передачі підтискає так, що ну, прям чітко. Тому дивно було. Ну, можливо, і обірвана подушка була на коробці і вибивало в момент вмикання, ну, тобто за речах тягло. Тому що так візуально проблем нема. Всі передачі чітко, прям втикається, синхрони спрацьовують. Ну, заявка на успіх, я вам так скажу. Тоді, коли я ще мало досвіду мав, мав сумління, а тепер все чітко. Так, все. Можна накинути п'яту. Хотілося б поздовжену, але головна пара довша. Ну, витягувати буде, ну, коротше, не знаю. Подивлюсь. Саме головне шайба.
Магнітик, магніт і прокладка. Все на смазку консистентну. Ну, для підшипників я беру. Тому що прокладка прикипить, потім віддирати. Всі ви повинні розуміти, що це все може обірвати ще, скажімо, на початку її обкатування. Тому така технологія у мене, потім, щоб було зручніше це все розбирати. Відстрелюю кольцо. В принципі, це можна було і раніше. І все, і закидаю в картер сюди, який відмивав пару годин. Зборка йде, хоч і це буде для випробовування ка пе пе, та все ж підхід. Вимиваю, вичищаю, все. Ну, як для себе. В цілому питань поки що немає. Всі передачі, все легко обертається. Тому досить непогано. Як добре, коли є з чого вибрати, але все ж брудне, тому приходиться все мити, відчищати. Коробки взагалі вони прикипають той бруд. І це катастрофа. Тому перебрав, сальник новий вкинув. В принципі, можна було переставити із моєї цю штуку, але вже хочу комплектувати. Кришку встановив. Просто сидю спокійно, збираю ка пе пе. Я вже не знаю, яка йшла неділя зборки цієї ка пе пе. Фух, пошуки деталей, кріплень, ну, більш-менш нормальних. Мийка, миття. Так, можна було краще, але можна було і набагато гірше. Хлам ставити завідомо не хочеться, але є рішення, які, ну, скажімо так, і не самі бажанні. Та все ж. Тут поставив, вмикається, вмикається. Коротше, вісім хвилин для вас перегляду, а для мене довгих пошуків різних рішень. Але це не кастом і не колхоз. В будь-якому випадку збираю. Деякі люди навіть просто відремонтувати не можуть так вкинутись. А я, ну, на пробу, не факт, що воно піде. Нагадаю, що це все сугубо випробувальна тема. Ну, коротше, поки що так. Треба купити сальник, встановити і вже потім закрутити. За місцем встановлювати не хочу, хочу на пресу, тому що час, часто підгинається кромка. Коротше, є конструктивні особливості, тому поки що так, збираю.
Вже й зібрав все, що треба, все, що хотів. Зібрано, поставлено, звісно, трошки я не до її. Але товарний вид мені тут взагалі ні до, ні до чого, це і так достатньо максимально зроблено. Для того, щоб випробувати, нагадаю, Шеснарь Атмо, така коробка встановлювалась на калібру. Це короткий ряд, а три п'ятдесят п'ять головна пара. У мене три сімдесят чотири зараз стоїть. На такому же короткому ряді. З коробкою, що треба знімати стару, ставити цю. Коротше, займе час якийсь. Вам всім успіхів, вдалих там ремонтів, без поломок поменше. Звісно, мирного неба. Також я не забув про свій турбопроект, але, ну, як бачите, так, на це потрібно фінанси і багато часу, а з коробкою в цілому якби вже зібрав. Тому тут чисто час та праця. Тут же фінанси. Якось так. Калібра стоїть. Ну, а я пішов міняти коробку. Все, всім до зустрічі. І наостанок, який же це кайф, де все відкручується на тридцятирічному Опелю старому турбовому в своє задоволення. <laughs> Працюю. Якось так. Все, всім пока.